Вітаємо вас, шановні наші покупці! Сьогодні трішки хочемо розповісти про себе такі магазинчики, як магазин "Фреш".
Магазини "Фреш" – надійні магазини зі свіжими продуктами та якісним обслуговуванням. Заходьте до "Фреш" і насолоджуйтесь легким доступом до свіжих продуктів кожен день. Ми пропонуємо широкий вибір ковбасних виробів від заводів Хмельницького регіону, свіжий хліб, різноманітні макаронні вироби та асортимент молочної продукції. Рибна продукція завжди свіжа, а м'ясна – якісна та смачна. У "Фреш" ви знайдете свіжу домашню свинину та курицю, а також великий вибір овочів, фруктів та кондитерських виробів. Приходьте до нас і скористайтеся різноманітними акціями та ціновими пропозиціями. "Фреш" – це ваш надійний партнер у щоденних покупках зі свіжими та якісними продуктами.
Зараз велика конкуренція з такими магазинами в нашому місті, як Велмарт і Маркетопт. Тому маленьким магазинчикам приходиться виживати. І ми робимо акцент на спілкуванні з вами, з нашими покупцями. Так як у великих магазинах вже все зробили для того, щоб ви навіть прийшли і ні з ким не розмовляли. А ми подаруємо вам усмішку, щось порекомендуємо. Так що ми завжди вас чекаємо і раді бачити у наших магазинах "Фреш".
Завітайте до магазинів "Фреш", вулиця Героїв України, 11 та Заводська, 12.